Хаскі та його учитель Білий кіт. Розділ 31. Дядько цього високоповажного. Аби засвідчити вчителю свою симпатію, молодий господар Піку Сушен попросив цілих 3 порції обугленого тофу і пообіцяв з'їсти все до останнього шматочка. Чу Ваньнін був дуже задоволений. У його погляді промайнуло таке рідкісне схвалення. Мо Жань, який йшов позаду, украй засмутився, побачивши це. Імператор та Сяньцзюнь був невимовно зациклений на отриманні схвалення від учителя, тому одразу ж теж попросив 3 порції тофу. Чу Ваньнін зиркнув на нього. А ти не луснеш, якщо так багато з'їси? Мо Жань неодмінно мусив перевершити Сюймена. 3 порції для мене ніщо, та хоч іще 3 мені дайте. Гаразд, м'яко сказав Чу Ваньнін і дав Мо Жаню 6 порцій тофу. Ти теж з'їш усе до крихти. Мовив Ю мовчки втупився у свої 6 порцій. Оскільки його брати понабирали їжі, Шимей природно з усмішкою послідував їхньому прикладу. Тоді, учителю, я теж візьму 3 порції. Так у перший день покарання старійшини Юхена всі його учні злягли з розладом шлунку. Наступного дня старійшина Цзилю розшукав Чу Ваньніна і тактовно повідомив йому, що зал Менпо більше не потребує додаткової допомоги. Він також попросив змести опале листя та відполірувати опори мосту Найхе. Міст Найхе з'єднував головні території піку Сушен із житловими зонами учнів. Велична споруда була достатньо широкою, щоб розмістити пліч-опліч 5 кінних екіпажів. 9 звірів із білого нефриту, що представляли 9 синів дракона, стояли на головних стовпах, а 360 низьких колон, прикрашених левовими головами, утворювали надзвичайне видовище. Чу Ваньнін мовчки підмів землю, а потім почав старанно начищати нефритових звірів. Ця робота зайняла більшу частину дня, а коли небо почало темніти, пішов дощ. Учні, що поверталися з уроків, здебільшого не мали парасольок. Вони з вереском мчали до своїх кімнат, розбризкуючи воду в калюжах. Краплі дощу стукотіли по кам'яних сходах. Чу Ваньнін глянув на учнів удалині. Спокійні, безтурботні всмішки на їхніх обличчях сяяли навіть попри те, що самі юнаки геть змокли. Чу Ваньнін знав, що ці всмішки зникнуть, варто тільки учням побачити старійшину Юхена. Тому, трохи поміркувавши, він зайшов під міст і залишився там. Коли перші учні добігли до мосту і побачили, що перед ними постало, вони не втримали здивованого «Е? Бар'єр?»
Чому на мосту Найхе стоїть бар'єр? Напевно, його встановив старійшина Сюаньцзі, поділився своєю здогадкою один із учнів. Він завжди такий добрий до нас. Напівпрозорий золотий бар'єр покрив міст Найхе і простягнувся повній красі вздовж головної доріжки до домівки учнів, захищаючи їх від дощу. Це безумовна робота старійшини Сюаньцзі. Це ж він відповідає за цю частину вершини, хіба ні? Старійшина Сюаньцзі найкращий. Який гарний бар'єр! Старійшина Сюаньцзі неймовірний! Сміючись, учні струшували воду з волосся, штовхали одне одного в бар'єр і перемовлялися всю дорогу до своїх домівок. Чу Ваньнін стояв під мостом, прислухаючись до галасу, що здіймався вгорі, аж поки звуки не стихли, а учні не зникли вдалині. Лише тоді він повільно опустив бар'єр і неквапливо вийшов назовні. «Учителю!» Чу Ваньнін здивувався, збагнувши, що його хтось кличе. Він різко підняв голову, але на березі нікого не було. «Я тут!» Чу Ваньнін озирнувся на голос і побачив Мо Жаня, який сидів боком на білому нефритовому мосту, ліниво перекинувши ногу через край. Одягнений він був у звичайні для ордену сріблясто-блакитні легкі обладунки. Навдивовижку довгі й густі чорні вії, схожі на маленькі віяла, нависали над очима. Мо Жань тримав паперову парасольку і, нещиро всміхаючись, виглядав Чу Ваньніна. Учень на мосту, де від вітру шелестіло листя, і вчитель під мостом, де холодний дощ крапав у річку. Якийсь час вони мовчки дивилися один на одного. Невимовно сумна туманна злива розмивала межу між небом і землею. Час від часу між ними, кружляючи, пролітало підхоплене негодою опале бамбукове листя. Нарешті Мо Жань засміявся, угідливо сказавши: «Старійшино Сюаньцзі, ви зовсім змокли?» Майже одночасно з ним Чу Ваньнін холодно мовив: «Як ти зрозумів, що то був я?» Мо Жань стиснув губи, і на його щоках з'явилися глибокі ямочки, а очі вигнулися в посмішці. Старійшині Сюаньцзі не під силу створити такий великий бар'єр, хіба ні? Тож хто ж, крім вчителя, міг це зробити? Чу Ваньнін промовчав. Мо Жань знав, що вчитель не стане витрачати сили на те, щоб захиститися від дощу. Раптом у нього з'явилася ідея. Він кинув парасольку вниз. «Ловіть це вам!» Чу Ваньнін ухопився за яскраво червону паперову парасольку, що, танцюючи, плавно падала додолу. На лискучій нефритово-зеленій бамбуковій ручці збереглося трохи тепла, а краплі дощу мерехтіли, ковзаючи поверхнею парасольки. Чу Ваньнін підвів очі до учня. «А як же ти?»
Мо Жань хитро посміхнувся. А хіба простенького заклинання вчителя не досить, щоб я лишився сухий і чистенький? Чу Ваньнін хмикнув, але все ж легко махнув рукавом, і над Мо Жанем умить розкинувся напівпрозорий золотистий бар'єр. Мо Жань глянув угору і розреготався. Ха-ха-ха! Як гарно! Навіть на візерунок із півоні розщедрилися. Дякую. Чу Ваньнін глипнув на нього. Це квіти хайтану. У них 5 пелюсток. Договоривши, біла постать під червоною парасолькою хутко пішла геть, залишивши Мо Жаня рахувати пелюстки під дощем. 1, 2, 3, 4, 5. А дійсно, лише 5. Коли той озирнувся, Чу Ваньнін був уже далеко. Стоячи під бар'єром, Мо Жань примружив очі, а його дитяча усмішка поволі згасла. Обличчя набуло стурбованого виразу. Несподівано він сам перестав розуміти власні думки. Якби ж то Мо Жань завжди відчував до людей тільки щось настільки ж просте, як от любов чи ненависть. Дощ не вщухав 4 дні. Коли хмари врешті розсіялися, а негода стихла, на пік Сишен, дзеленькаючи дзвіночками, прибула вервечка коней з повозками. Вони промчали калюжами, розбиваючи на бризки відображення неба і хмар, і зупинилися перед головними воротами. Бамбукова завіса піднялася, і назовні визирнуло складне віяло із червоною китицею. За ним одразу з'явилася пара ніг у синіх бойових черевиках, перестрибнула головні зали та з важким тупотом приземлилася на землю, здійнявши хмару пилу. То з карети вийшов кремезний чоловік із великими очима, густими бровами і пишною, доглянутою бородою. Він мав років 40 на вигляд і був одягнений у повний комплект сріблясто-блакитних легких обладунків. Чоловік мав грубу зовнішність, а його подібні до залізних веж рук, розмахуючи витонченим віялом ученого, створювали невимовно дивне видовище. Віяло з характерним звуком розгорнулося. На боці, повернутому від себе, було написане «Сює прекрасний», тоді як на звороті «Решта потвори». Це віяло було широко відоме як через бойову доблесть його власника, так і через надзвичайну незграбність напису на ньому. Одна сторона вихваляла його господаря, тоді як друга висміювала інших. Легкий помах віяла, і всі за столі відчували запах нарцисизму власника. Справді, про цю річ чув кожен у світі вдосконалення. То хто ж власник? Це ніхто інший, як сам господар піку Сишен, що був відсутній понад 2 місяці, батько Сюємена і дядько Мо Жаня, Сює Джиньйон, шанований безсмертний Сює.
У народі кажуть: дракони народжують драконів, фенікси феніксів, а мишачий син риє нори. Та й навпаки це працює так само. Батько павича схильний хизуватися своїм пір'ям. Хоча Сюймен виріс гарненьким і був повною протилежністю м'язистому й кремезному Сюї Джиньйону, зліплені вони були все ж з одного тіста. Обидва вважали, що Сює прекрасний, решта потвори. Сюй Джиньйон потягнувся, потрусив кінцівками, покрутив шию і усміхнувся.
Ну, нарешті вдома. Я так утомився від сидіння в повозці.
Пані Ван упорядковувала лікарські порошки в залі відданості. Мо Жань і Сюймен сиділи обабіч неї. 4 ляні кровоспинних трав і один женьшень шов'ян. М'яко промовила вона. Ось, зважте, будь ласка. Сюймен, що сидів, схрестивши ноги, простягнув кровоспинні трави. Пані Ван понюхала їх. Не годиться. Занадто довге перебування із Гванхо зіпсувало їх. Якщо використаємо ці трави, відвар буде не таким дієвим. Будь ласка, принеси свіжі. Гаразд. Сюймен підвівся і пішов до комори нишпорити в ящику для ліків. 3 цяні вулічі і 1 цянь насіння тусици, продовжила пані Ван. Мо Жань спритно подав їй інгредієнти.
Тітонько, скільки часу знадобиться, щоб закип'ятити ці ліки?
Не обов'язково кип'ятити, можна просто заварити, відповіла пані Ван. Коли я закінчу перетирати порошок, чи не міг би ти, Аженю, віднести їх старійшині Юхену? Спочатку Мо Жань не хотів цього робити, але потім зиркнув у бік Сюймена. Він знав, що якщо не погодиться, то доручення виконає Сюймен. Чомусь думка про те, що той проводитиме час наодинці з Чу Ваньніном, геть не тішила Мо Жаня. Тому він відповів: «А вже ж». Після паузи він запитав: «Тітко, а ці ліки гіркі?» «Ну, є таке. А що?» Мо Жань посміхнувся. «Та просто питаю». І все ж дорогою Мо Жань прихопив із собою жменю цукерок із вази з фруктами і запхав їх собі в рукав. Усі в приміщенні наполегливо працювали над приготуванням ліків, коли біля дверей пролунав сміливий, нестримний сміх. Сює Джиньйон увійшов до зали, променисто регочучи й волаючи.
Дружино, я повернувся!
Незважаючи на статус голови ордену, він прибув без попередження. Пані Ван так сполохалася, що ледь не розсипала з ложки весь порошок. Здивована, вона широко розплющила свої гарні очі. «Чоловіче?» Мо Жань також підвівся, вітаючись.
Дядьку! А Жанєр, ти теж тут?
Зовні кремезний і поважний Сює Джиньйон у спілкуванні був людиною доброзичливою. Він сильно поплескав Мо Жаня по плечу.
Хлопчику мій, так давно тебе не бачив. Ти знову підріс? Як все пройшло в місті кольорових метеликів?
Мо Жань посміхнувся. Все пройшло добре.
Добре, добре, добре. То що ж могло піти не так, якщо за справу взявся Чу Ваньнін? До речі, де він? Знову вовтузиться зі своїми іграшками, замкнувшись на горі.
Тут Мо Жань почав трохи хвилюватись. Вчитель він. Дядько мав запальну вдачу, тож запалу й діяв завжди. У минулому житті він помер здебільшого через цю рису. Певна річ, що Мо Жань не хотів розповідати про те, що Чу Ваньніну дісталося 200 ударів, а потім ще заборона покидати пік на 3 місяці. Він саме міркував, як би краще повідомити цю новину, як раптом позаду хтось вигукнув «А?». Сюймен повернувся, тримаючи в руках в'язку кровоспинних трав. Побачивши батька, він захоплено закричав.
Тату! Мен-Ер!
Мо Жань потай зітхнув із полегшенням. Щоразу, коли зустрічалися батько з сином, неодмінно починався їх взаємообмін лестощами й вихваляннями. Це дасть йому достатньо часу, щоб придумати, як тактовно повідомити про покарання Чу Ваньніна. Звісно, павич батько і павич син розправили свої хвости і почали засипати один одного компліментами.
Мій син став ще гарнішим за 2 місяці. Ти все більше і більше схожий на свого тата.
Сюймен удався в матір, але юний павич прийняв батьковий комплімент.
Твоя статура теж покращилася, тату.
Сює Джиньйон махнув рукою, усміхаючись.
Увесь той час, що я був на хребті Клень-Лень у палаці Тасюя, не переставав думати про те, що жоден із тамдешніх молодиків і нігтя моїх сина і племінника не вартий. Ох, як я утомився дивитися на зграйку цих незграбних хлопаків. Мен-Ер, ти ж пам'ятаєш Мейхансюя?
Обличчя Сюймена вмить сповнилося презирством.
Товстуна, який уже з десяток років тренується відлюдником, я чув, що він найстарший учень палацу Тасюя. Невже він нарешті вийшов з усамітнення? <laughs> У мого сина чудова пам'ять. Так, це він. Хлопчина жив у нас деякий час колись дуже давно. Ви навіть спали в одному ліжку. Товстий, мов пес, та ще й штовхається уві сні. І як же такого забудеш? Він постійно скидав мене з ліжка. То ти його бачив, тату? Бачив, бачив.
Сює Джиньйон розгублено потер бороду, занурившись у роздуми.
Ну і?
Нетерпляче поквапив Сюймен, сильний тілом і гарний лицем улюбленець небес. Сюй Джиньйон розреготався.
Звичайно ж, ти кращий. Хоч він і хлопчик, але вчитель чомусь навчив його танцям і грі на музичних інструментах. Мейхансює навіть розкидає пелюстки квітів, коли використовує свій цінгон. Твій тато мало не луснув зі сміху. <laughs>
Сюймен зморщив носа, удаючи, ніби його нудить. Маленький товстун, схожий на порося, грає на інструментах і танцює, а навколо тріпочуть пелюстки.
А як у нього з бойовими мистецтвами?
Зрештою, Мей Хань Сює тренувався в усамітненні понад 10 років. Він вийшов лише кілька місяців тому і ще не розкривав свої здібності перед світом. Оскільки в плані зовнішності Сюймен уже мав перевагу над своїм суперником, то й у бойовій майстерності програвати не хотів. Цього разу Сюе Джиньйон відповів не одразу. Він трохи подумав, а потім промовив.
Я бачив небагато з його навичок, та нічого страшного. Мен Ер неодмінно зможе схрестити з ним мечі на турнірі Ліншань.
Брова Сюймена сіпнулась.
Хто зна, чи буде в цього дурного товстуна можливість кинути мені виклик.
Пані Ван закінчила змішувати ліки і встала. Вона з усмішкою погладила Сюймена по голові. Мен Ер, ти не повинен бути таким зарозумілим. Будь скромним і шанобливим.
Який сенс бути скромним?
Запитав Сюймен.
Це для слабаків. Краще бути прямолінійним і відвертим, як мій батько.
Сюе Джиньйон розсміявся.
Бачиш, син тигра не може бути щеням.
Це все твоя провина. Ти тільки й знаєш, як навчати його чогось поганого. Незадоволено пробурчала пані Ван.
Та де таке бачено?
Роздратування на обличчі жінки дало Сюе Джийону зрозуміти, що вона дійсно розлючена. Він стер з лиця посмішку і почухав голову.
Дружино, я був неправий. Ми слухатимемо все, що ти скажеш. Не серця.
Мо Жань і Сюймен мовчали. У юності пані Ван була ученицею ордену Гуньюя, і ходили чутки, що Сюе Джиньйон вкрав її. Невідомо, правда це чи ні. Але Мо Жань знав, що дядько глибоко закоханий у свою дружину, та так сильно, що цей суворий чоловік біля неї перетворювався на лагідне кошеня. Пані Ван, з іншого боку, не відчувала такої ж пристрасті. Лагідна від природи, вона часто показувала Сюю Джиньйону свій норов. За роки подружнього життя вони бачили і щастя, і горе, та й з часом стало зрозуміло, хто плекав глибші почуття до свого партнера, і уважні люди легко це помічали. Сюймен, звісно, не мав наміру ставати свідком загравань своїх батьків. Трохи з огидою, прицмокнувши язиком, він роздратовано розвернувся і пішов геть. Мен-ер? Пані Ван трохи зніяковіла і одразу ж гукнула його. Сюймен махнув рукою і широкими кроками вийшов. Мо Жань також не бажав заважати воз'єднанню пари і скористався можливістю зручно ухилитися від запитань дядька. Зрештою, було б краще, якби пані Ван підняла тему покарання Чу Ваньніна. Мо Жань точно не хотів мати із цим справу. Зібравши ліки зі столу, він усміхнувся і теж вийшов, навіть зачинив за собою двері. З ліками в руках Мо Жань неквапливо рушив до павільйону Червоного лотоса. Тіло Чу Ваньніна було виснажене покаранням, тому він зняв бар'єри, які зазвичай оточували його резиденцію. Тож учитель не міг дізнатися, що хтось прийшов.
Саме тому Мо Жань мав можливість споглядати сцену купання Чу Ваньніна в ставку з лотосами. Та все б нічого, якби той купався сам. Але річ в тім, що в цій водоймі, недоторканій для всіх, крім доброчесного непідкупного старійшини Юхена, виднілися силуети двох інших людей. Цій озвучувачці теж є що сказати. Я сподіваюся, звук не став гіршим, бо я перестала, напевне, користуватися програмкою на цьому розділі і перестала бути під ковдрою. Бо ну це неможливо витерпіти, ну прям неможливо. Воно постійно мені робить зайві шуми і воно мене харить. Тому якщо раптом звук став гірше, ну я можу ще все-таки бути в програмці його користуватися, хто мене знав. От. Ну просто напишіть мені, будь ласка, за це.
Мей Ханьсюе, з'явився Мей Ханьсюе! Я стільки ждав, ждав, але все-таки є. Боже, нарешті, я так чекаю цю зустріч цієї однієї людини з Сюєменом. <laughs> А ще я згадала історію Сює... Батька Сюємена, коротше. От, Сює, якось там, я забула, Сює Дженьйон, о, Сює Дженьйон. Сює Дженьйона і пані Ван. <laughs> Я згадала. Мені стало боляче, і я така... Я просто дуже багато чого позабувала версії. І от зараз читаю, інколи згадую, і така, ой, ой, боляче. Я тут намагаюся без спойлерів якось за це казати, особливо за Мей Ханьсює, бо там, так би мовити, ну, авторка сама там жарти кидає. Блін, авторка найбільше спойлерів кидає, тому, типу, я тут, ну, взагалі нічого по фактам не кажу. Тримаю ротик на замку. Все, ще раз, ні, просто всім дякую за те, що слухаєте. Нагадую за існування соцмереж по типу TikTok, Інстаграм і Телеграм-канал, на який ви могли підписатися. Ось, і па-па!